Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай і ти її, посміхайся і рости. Доброго дня, мої любі друзі! Я квіткова фея і хочу запросити вас у квіткову оранжерею. Я дуже люблю квіти, і тому у мене їх багато. У саду ростуть садові квіти. Вони гарні, красиві, різнокольорові, яскраві, запашні. Діти, але у мене є ще квіти. А де вони ростуть? Відгадайте. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці. Від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні рослини. Вони також частина природи. А зараз, дітки, ми з вами розглянемо квіти. Я буду казати, як вони називаються. Герань, кактус, фіалка. У фіалки бувають квіточки різного кольору. Ось, дітки, погляньте, у мене в оранжереї є багато різних квітів. Скажіть, чи всі вони однакові, чи різні? Так, всі квіти різні. Чи всі квіти мають квіточки? Ні, не всі квіти мають квіточки. Давайте розглянемо квітку, з яких частин вона складається. У кожної квіточки є коріння. Коріння знаходиться у ґрунті в горшику. Стебло – це ніжка, на якій тримається квіточка. Від стебла йдуть листочки, а вгорі у нас квіточка, у якої є пелюстки. Малята, що треба робити, щоб квіти росли гарні та красиві? Так, за ними потрібно доглядати. Погляньте, малята, як діти доглядають за своїми рослинами. Що робить хлопчик? Хлопчик поливає квіточку.
А що робить дівчинка? Дівчинка витирає листочки. А що робить ця дівчинка? Вона збризкує листочки водичкою. А ця дівчинка розпушує ґрунт, щоб краще водичка потрапляла до квіточки. Давайте пограємо в гру, яка називається «Що потрібно для росту рослин?». М'яч потрібен для росту рослин? Ні. А ґрунт? Так, потрібен. Повітряні кульки потрібні для росту рослин? Ні. А сонечко? Так, вірно. Чи потрібне тістечко? Ні. А лійка з водою? Так, потрібна. Знаряддя праці потрібні для росту рослин? Так. А дзвоник? Дзвоник ні, не потрібен. Дощик потрібен для росту рослин? Так, вірно. А мисочка? Мисочка ні. Чи потрібна скринька для росту рослин? Ні. А повітря? Так. Молодці, малята. У мене є улюблена кімнатна рослина, у якої є квіточки, але немає листочків. Замість них голочки. І ця рослина зветься кактус. Вірно. Діти, пропоную пограти в гру, яка називається «Колючий кактус». Давайте уважно розглянемо кактус і спробуємо разом описати його. Який він? Кактус круглий, як м'яч, клубок, куля. Повторіть. Кактус круглий, як м'яч. Кактус колючий, як ялинки, їжак, голка. Повторіть. Кактус колючий, як їжак. Кактус зелений, як огірок, трава, жабка. Повторіть. Кактус зелений, як жабка.
Малята, давайте разом придумаємо загадку про кактус. Круглий та не клубок. Зелений та не огірок. Колючий та не їжачок. Так, це кактус. Які ви, малята, молодці! А зараз, малята, запрошую вас у нашу майстерню, де ми з вами намалюємо мою улюблену квітку – кактус. Для цього нам потрібно папір з намальованим горшиком, зразок, червона та зелена фарба, склянка води, пензлик, ватна паличка та наші умілі ручки. Вказівним пальчиком набираємо зелену фарбу та робимо відтиски вгорі горшика з лівої сторони, з правої, з лівої, з правої. Ось так. Беремо пензлик, макаємо зелену фарбу та робимо голочки на нашому кактусі кінчиком пензлика. Ось так. Лівою рукою притримуємо наш папір. Беремо ватну паличку, вмакаємо в червону фарбу та малюємо на нашому кактусі квіточки. Ось так. Погляньте, який гарний кактус у нас вийшов. Малята, ви сьогодні багато дізнались про кімнатні рослини, з чого складається квіточка, як доглядати за кімнатними рослинами та намалювали мою улюблену квіточку кактус. До побачення, малята, до нових зустрічей!